Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і почну з цікавого факту. AMD, скоріш за все, випустить процесори Ryzen 5 5500X3D і Ryzen 7 5700X3D. Так, на платформу AM4, це не AM5. Платформі AM4, я нагадую, вже йде восьмий рік. Ви уявляєте взагалі собі, щоб Intel вирішили випустити сьогодні Core i3 на сокет LGA 1151, котрому теж 8 років? То скільки ще проживе легендарна AM4 і до чого тут оперативна пам'ять DDR4 goodram irdm Pro? Перед тим як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, коментарі теж важливі, не завадять. І не забувайте, що наш україномовний контент нарешті можна підтримати фінансово безпосередньо через YouTube по вартості від однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Однією з головних переваг AM4 дуже довго, не одразу, але дуже довго була і досі є доступність. Ця платформа, на відміну від дуже багатьох попередників, досі тримає на собі увагу виробників материнських плат. Під неї досі робляться материнки, і тому вона уникає ефекту западини. Це коли найдорожчими материнські плати під певний сокет будуть на початку життя, коли вони ще бачать світ, і у кінці, коли починають ламатись і деталі для них знайти нереально. Ну тобто, самі розумієте, материнки на AM4 уникають ось спайку вартості, тому що вони досі випускаються, і тому що деталі на заміну їм, по-перше, шукати не дуже то й треба, бо можна просто нову купити. І по-друге, якщо вони все ж таки зламаються, то деталі на заміну достатньо. Протиставимо цьому класичний приклад западини. На початку життя умовний процесор Intel Core i7 2620 коштував 250 баксів. Відносно дорого. А материнки під нього, наприклад, Asus H97+, непогана материнка, коштувала всього 100 баксів. Так, тоді були такі ціни. Зараз робочий 2620 коштує 25 баксів, а H97 більше 80. Це більш ніж 100 баксів у сумі, за які зараз можна придбати комбінацію із AMD Ryzen 5 1420 і ASRock A320M DGS. Ви здогадуєтесь, я думаю, яка комбінація більш вигідна, правда? Ну тобто, по суті, на кожен більш-менш вінтажний варіант збірки ПК, хоч на Xeon з хуананзями, хоч на вінтажі під LGA 1150, завжди є варіант зібрати ПК на AM4 і залишитись у повному шоколаді, докупивши потім 32 ГБ Оперативної пам'яті irdm goodram Pro, встановивши Windows 11 і не турбуючись ані за оновлення безпеки, ані за підтримку M2, ані за FPS в іграх. Просто для прикладу, шлях вашого комп'ютера відносно нового може починатися з першого покоління Ryzen. Його можна встановити на материнку A320M і придбати декілька планок DDR4, скажімо, 3600 МГц від goodram. Вартість такої ОЗП майже від низькочастотної вже не відрізняється, тому заділ на майбутнє вигідний. Яке майбутнє, ви можете спитати? Ryzen X3D, навіть Ryzen 7 5820 X3D, щоб ви розуміли. Це той самий камінчик, який в іграх завдяки купі кешу L3 знищує аналогічні по даті виходу Intel, бо TDP має мізерний в іграх, рідко досягаючи навіть 100 Вт. Це дозволяє його без страху використовувати навіть з відносно дешевими материнськими платами, де система енергоспоживання не така крута, як у моделі, скажімо, з індексом B, тобто B350, B550 тощо. Тобто з гарною відеокартою у вас буде потужна система навіть на дешевій материнці, якщо буде процесор X3D. Ну а тепер трішки про саму оперативку. Це irdm Pro. Оперативна пам'ять для сучасних поколінь Ryzen з підтримкою DDR4. Сучасних я маю на увазі 5000 серію, бо 7000 вже на DDR5. Я отримав два кіта на огляд, і загалом, якщо ви хочете собі у ПК чорно-білий кіт саме від goodram, то вибір у вас буде більше, ніж думаєте. Серед солідних версій оперативки irdm є 4 серії. Окрім Deep Black і Crimson White, маємо Pitch Black і Hollow White. І останні дві вважаються більш якісними. Чому саме? Бо перші дві моделі мають кіти 3600 МГц з таймінгами 18, 22, 22 максимум. А останні дві мають набори або тими ж таймінгами 18, 22, 22, але частотою 4000 МГц, або частотою 3600, але таймінгами 17, 19, 19. Тобто трішечки, але все ж таки кращі. Вартість irdm Pro DDR4 Crimson White складає 3000 гривень або 80 баксів. Це за модель номенклатурою ARP C3620 D4 V64 L18 32 GDC, тобто кіт з двох плашок по 16 гіг. Кіт irdm Pro DDR4 Pitch Black такого самого об'єму коштує стільки ж 3000 гривень або 80 доларів. Зовні всі набори, як бачите, дуже приємні, з металевими радіаторами, солідні, стильні, без RGB, але низькопрофільні, висотою 33 мм, тобто кулерам заважати не будуть абсолютно. У зв'язку з проблемами материнки я не зміг фізично перевірити характеристики чіпів планок, однак, якщо вірити самому виробнику, то як мінімум моделі Crimson White повинні бути виключно на чіпах Samsung D-Die, не B-Die, D-Die, як Денис. Вольтаж при цьому 1,35 і гарантія пожиттєва. Тестування, якщо встигну зробити, то я зроблю, але знову ж таки проблеми з материнкою. На щастя, у мене є ноутбук, щоб монтувати Це відео у тому числі. Тепер, чи буде від таких ось оперативних пам'ятів користь у випадку, якщо ви вирішили собі зібрати ПК на AMD з майбутньою модифікацією до процесора X3D? Загалом так, вони можуть працювати на частотах і таймінгах менших, без особливих проблем, але давайте пройдемось по шляху разом. Найдешевші материнські плати, що після перепрошиву BIOS підтримують сучасні X3D процесори, коштують близько $40. Наприклад, Asus Prime A320MK. Так, Ryzen 5000 встане туди лише після перепрошиву BIOS, але якщо йдете шляхом, про який ми говорили, поступового апгрейда, то у вас для перепрошиву процесор має бути гарантовано. Ну, тобто ви вставляєте старий процесор, перепрошиваєте BIOS, старий процесор перестає працювати, ви його дістаєте, вставляєте новий процесор, і новий процесор має працювати, якщо все пройшло ідеально. Щодо наявності процесорів старих процесорів для перепрошиву, не турбуйтесь, навіть супербюджетні камінчики на AM4 з випуску прибиратись не будуть. AMD недавно анонсувала про оновлення коробки для Athlon 3000G. Це двох'ядерний, двохпотоковий процесор вартістю $30, щоб ви просто розуміли. І у нього йде, до речі, вбудоване відеоядро, яке потужніше за дуже багато старих відеокарт. Тому, власне, ігровий ПК ви можете зібрати і без відеокарти взагалі на процесорі за 30 баксів. Повертаємось тепер до запитання, чому AMD вигідно тримати ринок доступних і вживаних збірок. По ідеї ж вони мають продавати нові процесори, правильно? Їм це більш вигідно. Їм вигідно AM4 тримати в живих по тій самій причині, чому виробники смартфонів можуть продавати пристрої, по суті, без фінансової, особливо для себе вигоди, просто заради захоплення ринку, захоплення екосистемою, розвиток екосистеми і ностальгія плюс звичність. Це теж важлива причина. Ну, тобто уявіть собі, людина, що зібрала собі ПК за 150 баксів на перших поколіннях AMD Ryzen, через рік вона додала до нього суперкрутий ігровий камінчик X3D, не обов'язково флагманський, можна середньобюджетний. Тобто AMD не обов'язково продавати саме 7000 і виключно 7000 серію. X3D теж нові. Така людина, що зібрала, потім прокачала, скоріш за все і новий, повністю новий ПК купить на AMD. Можливо, навіть не бюджетний, а флагманський, на якому-небудь Ryzen 9000. Можливо, навіть відеокарту ця людина придбає від Radeon, а не від Nvidia. Особливо враховуючи, що Radeon зараз дуже круті і дуже доступні. І в ноутбуках ж Ryzen теж є, якщо що. І старі Ryzen в ноутбуках навіть 5000, навіть 4000 серії дуже-дуже круті. І Враховуючи той факт, що Threadripper і EPYC душать конкурентів на серверних ринках, і дешеві атлони можуть захопити ринок офісних прибудів, у багатьох випадках на вибір між рівноцінними конкурентами, тобто AMD і Intel, може вплинути і особисте вподобання, і особисті спогади. Ну тобто самі бачите, просто підтримуючи стару, надійно, перевірену часом і оглядами платформу AM4, AMD може з часом потіснити Intel всюди. Не усюди дуже сильно, але усюди гарантовано. І компоненти під цю платформу, типу goodram irdm Pro DDR4, будуть випускати ще як мінімум декілька років. Це ОЗП ж, до речі, і під сучасні Intel підходить, бо Intel DDR4 підтримують навіть свіжі. Тому так, goodram я рекомендую. І на цьому у мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи цікаві вам сучасні п'ятитисячні Ryzen X3D. Чи думаєте ви зібрати собі ігровий комп'ютер на цих процесорах? Чи думаєте виключно про нові моделі, нову платформу AM5, Ryzen 7000 тощо? Мені, в принципі, все рівно, але, ну, все рівно для робочої станції, але для тестового стенду я вимушений купляти Ryzen 7000, бо PCI Express 5.0 на AM4 немає. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну, я тим часом виражаю величезну дяку, по-перше, компанії goodram за надання мені семплів для огляду, по-друге, київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Ну і звичайно, я виражаю величезну дяку київському магазину MotoStuff і компанії Goods & Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!